Ну що ж, третя година дня. І раптом страшенно захотілося начос. У кожного, звісно, свої причини для такого перекусу. Але знаєте, якщо копнути глибше, то всі ми їмо лише з двох, насправді дуже простих причин. І от сьогодні ми якраз і прослідкуємо цей дивовижний шлях, як тарілка хрустких начос перетворюється, ну, на нас самих, на нашу енергію та будівельні матеріали для тіла.
Отже, власне, до головного питання – навіщо? Навіщо їсти ці начос чи будь-що інше? Відповідь, чесно кажучи, до смішного проста. Уся справа в двох речах. Нам потрібна сировина і нам потрібна енергія.
І от дивіться, яка цікава штука. І ми, і наша їжа, по суті, зроблені з одного й того ж, з речовини, з атомів. І що найважливіше, в обох випадках енергія запакована в хімічних зв'язках між цими атомами. Тобто, коли ми їмо, ми, по суті, проводимо такий собі обмін, беремо чужу матерію, щоб збудувати свою, і вивільняємо енергію з чужих зв'язків, щоб живити себе.
Тож ось вона, місія нашої травної системи, якщо сформулювати її коротко. Це перетворення. Взяти речовину з їжі і перетворити її на речовину нашого тіла. Звучить просто, але за цим стоїть неймовірно складний процес.
Розумієте, їжа, яку ми споживаємо, складається з величезних молекул. Їх називають макромолекули або полімери. Найпростіше уявити їх як довжелезне намисто. От білки, вуглеводи, жири – це все такі от намиста. І тут виникає проблема. Наші клітини просто не можуть проковтнути таке намисто цілком. Воно для них завелике і заскладне.
І що ж робить наша травна система? Правильно, вона бере це намисто і розриває його на окремі намистинки. Ці намистинки називаються мономерами. І от саме ці крихітні будівельні блоки наші клітини вже можуть легко засвоїти. А потім з них, як з конструктора Лего, вони будують вже свої власні унікальні намиста, тобто наші власні білки, вуглеводи і так далі.
А ось і конкретика. Дивіться, як все логічно. Білки – це намисто з амінокислот, вуглеводи – з цукрів, жири або ліпіди – з жирних кислот. Все розбирається на свої базові компоненти. Можна сказати, що це така собі універсальна валюта для наших клітин. Неважливо, з'їли ви курку чи квасолю, в результаті клітина отримає саме амінокислоти, з яких зможе побудувати те, що їй потрібно. Але ж ми говорили не тільки про будівництво, а й про енергію. І тут не все так однозначно. Погляньте на ці цифри. Жири – це справжні енергетичні бомби. В одному грамі жиру калорій більше, ніж удвічі, ніж у грамі вуглеводів. Саме тому, до речі, наш організм так любить запасати енергію саме у вигляді жиру. Це просто найефективніший спосіб.
Ну що, готові? Ласкаво просимо на нашу велику лінію розбирання. Серйозно, це найкраща аналогія для травної системи. Це такий собі завод, який методично, крок за кроком приймає сировину, тобто їжу, і розбирає її до гвинтика, до найдрібніших компонентів.
Зараз скажу дещо дивне, але потерпіть. Топологічно ми пончики. Так, не смійтеся, це насправді геніальна аналогія. Уявіть собі, наш шлунково-кишковий тракт – це ж просто довга трубка, що проходить крізь тіло наскрізь. Є вхід і є вихід, як отвір у пончику. І найцікавіше, що поки їжа рухається всередині цієї трубки, технічно вона все ще знаходиться поза нашим тілом. Вона потрапляє всередину по-справжньому лише тоді, коли всмоктується через стінки цієї трубки.
А ось і наш головний конвеєр – шлунково-кишковий тракт. Давайте пройдемося по основних цехах. Все починається в роті, потім їжа спускається ліфтом стравоходом у шлунок, а звідти вирушає у довгу звивисту подорож тонким, а потім і товстим кишечником. Це єдина безперервна лінія.
Звісно, такий складний конвеєр не може працювати сам по собі. У нього є своя команда підтримки, такий собі піт-стоп. Це допоміжні органи, зуби та язик – це наші механіки, вони проводять грубу обробку, а от слинні залози, печінка, жовчний міхур та підшлункова – це хіміки. Вони постачають спеціальні рідини, ферменти, які виконують найтоншу роботу з хімічного розщеплення.
Щоб не заплутатися в цьому складному процесі, вчені розділили його на 6 основних етапів. Це наша дорожня карта від моменту, коли їжа потрапляє до рота, і до самого кінця. Давайте швиденько поглянемо на кожен з них.
Ну, з першим етапом все ясно. Це надходження їжі. Простіше кажучи, ми просто кладемо їжу до рота. Але що далі? Їжу ж треба якось рухати по нашому конвеєру. І ось тут починається другий етап – просування. Все стартує з простого акту ковтання.
І от щойно ми ковтнули, вмикається справжня магія. Цей процес називається перистальтика. Уявіть собі хвилі, які прокочуються по м'язах нашого стравоходу та кишечника, невпинно проштовхуючи їжу вперед. Це настільки потужний механізм, що він працює навіть проти сили тяжіння. Теоретично можна їсти навіть догори дригом, хоча, будь ласка, не перевіряйте це на практиці.
Наступні два етапи працюють у парі – це механічне та хімічне розщеплення. Механічне – це все, що пов'язано з подрібненням, жування в роті, скорочення м'язів шлунка. Головна мета – просто розбити їжу на менші шматочки, щоб збільшити площу поверхні. А навіщо? Щоб підготувати поле бою для хімічної атаки. І тут в гру вступають ферменти, такі собі біологічні ножиці, які розрізають ті самі молекулярні намиста. І, до речі, цей процес стартує миттєво, ще в роті. Слина вже містить ферменти, що починають розбирати вуглеводи.
І ось він, п'ятий етап – кульмінація, момент, заради якого все це і відбувалося – всмоктування. Саме зараз усі ті дорогоцінні намистинки, амінокислоти, цукри, жирні кислоти нарешті проходять крізь стінки тонкого кишечника і потрапляють у кров. А вже кров, як кур'єрська служба, розносить їх до кожної, абсолютно кожної клітинки нашого тіла.
Давайте на хвилинку повернемося до наших начос. Уявіть, один шматочок – це приблизно 100 калорій. І що це означає на практиці? А те, що після того, як тіло виконає всю цю титанічну роботу з розщеплення та всмоктування, воно отримає достатньо енергії, щоб, ну, скажімо, пройти 1,5 кілометри. Ось воно, диво перетворення. Хімічна енергія з їжі стає кінетичною енергією наших м'язів.
Ну і, звичайно, шостий, фінальний етап. Не все, що ми їмо, може бути розібрано і використано. Різні рештки, наприклад, клітковина, проходять транзитом через товстий кишечник і акуратно виводяться з організму. Це, так би мовити, прибирання після завершення роботи конвеєра.
Так що, виходить, наше тіло щойно розібрало начос на паливо та сировину. Цікаво, а що воно збудує з цього наступним? Можливо, нову клітину м'яза? Або енергію для якоїсь геніальної думки? Наступного разу, коли будете їсти, просто на мить задумайтесь про цей неймовірний завод всередині. Він ніколи не зупиняється, постійно перетворюючи щось зовнішнє на частину нас. Цей безперервний цикл руйнування і творення, мабуть, і є саме життя.